Добрий день, дітки! Одного разу я відвідала книжковий магазин та побачила у ньому дуже цікаву та пізнавальну книгу і вирішила придбати її та обов'язково показати вам. Ця книга називається «Мами, тата та малюки». Отже, дітки, із цієї книги ми дізнаємось про дитинчат та їхніх мам та татусів. Але для початку послухайте українську народну казку, яка називається «Коза та вівця». Зустрічає якось вівця козу з дітками та й каже: «Які гарні в тебе ягнята». «Не ягнята, а козенята», – поправляє коза. «А хіба не в усіх однаково діти називаються?» – питає вівця. «А вже ж ні. От у тебе ягнята, ну а в мене козенята. У гусочки гусенята, а в кішечки кошенята, а в собачки жучки цуценята, а в перепілки перепеленята. Я так і не вимовлю, а в корови коровенята? Ні, телята у корови, а в кобили кобиленята? Ні, лошата. От не збагну, як же вони добирають дехто, а для мене всі ягнята». Дітки, сподобалась вам казочка? А скажіть, як називаються дитинчата у кози? Так, козенята, правильно. А вівця запам'ятала, як називаються дітки у всіх тваринок? Ні, не змогла. Отож давайте і ми з вами розглянемо і запам'ятаємо, як називаються дитинчата свійських тварин. Дітки, звук якої тваринки ми чуємо? Так, звісно, це маленьке ягня. А у ягнятка тато баран, а мама вівця. Дітки, а це яка тваринка? Це маленьке козенятко, а у козенятка тато цап, а мама коза. Дітки, а це чий звук? Так, правильно, це звук мами свинки. Тато кабан, і у них є маленьке дитинчатко, яке називається порося. Друзі, а це звук якої тварини? Правильно, звук мами корови. Тато бик, і у них дитинчатко, яке називається телятко.
А це звук тата коня, мама кобила і дитинчатко у них лоша. Дітки, а це маленьке курча. Мама у нього курка, а тато півень. І ось так воно пікає, каже пі-пі-пі. А це маленьке каченя. Мама качка, а тато качур. І ось такі звуки видає каченя. Дітки, а це звуки якої тваринки? Так, це звуки кошенятки. Погляньте на малюнок. Є маленьке кошенятко, мама кішка, а кого ж не вистачає? Так, правильно, не вистачає тата кота. Молодці. Дітки, погляньмо на цю картинку. Є маленьке цуценя, мама собака, а не вистачає тата, який називається пес. І розмовляють вони ось так. Дітки, пропоную вам обрати тваринку, яка вам найбільше сподобалась, та розказати, як називається дитинчатко, його мама та тато своїм батькам, бабусям та дідусям. Сподіваюся, у вас все вийде. До побачення, до наступних зустрічей!